Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, за великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй.
Ще молимось за владику Отця нашого блаженнішого Епіфанія, владику нашого високопресвященнішого Дмитрія, за братів наших священників, священномонахів, за все Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережену Україну нашу, за влади військо її, що ми таке мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святіших патріархів православних, за благочестивих повік незабутніх фундаторів святого храму цього і всіх раніше спочилих отців і братів наших, що туди повсюди лежать православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за милість життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення і відпущення гріхів рабів Божих, митрополита Дмитрія з боголюбивою паствою всіх воїнів-захисників нашої України, рабів Божих протоієрея Стефана з родиною протоієрея Павла з родиною протоієрея Василя з родиною протоієрея Петра з родиною, <clears throat> рабів Божих Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, рабів Божих, Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, рабів Божих, подорожуючого Дмитра, Соломію, Іраклія, Ернеста, рабів Божих, Ігоря, Олю, Уляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Ілю, Ернеста, Соломію, Олександра, рабів Божих, Молящу, Любов, Катерину, Лілію, Мар'яну, Степана, Тетяну, Ігоря, Христину, Ксенію, Луку, рабів Божих, Василя, Любов, Катерину, рабів Божих, Єлизавету, Марію, Меланію, Оксану, Дмитра, воїна Андрія, Юлію, Юстину, Михайлину, рабів Божих, Сергія, Орисю, Анну, Ярему, Лук'яна, рабів Божих, Євгенію, Василя, Марію, Івана, Богдана, Андрія, Марію, Софію, Ігоря, рабів Божих, отця Степана, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Світлану, Олексія, Світлану, Михайла, Дмитра, Андрія, Наталію, Надію, Любов, Марину, Тетяну, Ярославу, рабів Божих, Олену, Олександра, Ігоря, Юрія, рабів Божих, Отця Степана, Галину, Зиновія, Захарія, Олену, Галину, Ірину, Андрія, Володимира, рабів Божих, Любов, Романа, Галину, Романа, Людмилу, Тимофія, рабів Божих Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, рабів Божих Романа, Любу, Романа, Катерину, Юрія, Наталію, Владислава, Матвія, Таїсу, Любомира, Майкла, Миколу, Ірину, Андрія, Олену, рабів Божих, отця Степана, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Данила, Марію, рабів Божих протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, Надію, Руслана, Мар'яну, Остапа, Івана, Степана, Христину, Марію, Аделіну, Марію, Андрія, Анну, Дмитра, Юрія, Наталію, Василину, Ілону, Руслана, рабів Божих, отця Степана, Галину, Ігоря, Андрія, Наталію, Богдана, Романа, рабів Божих, Дану, Оксану, Миха... Миколу, Оксану, Ірину, Оксану, Лесю, Андрія, Софію, Ірину, Олену, Любов, рабів Божих, Болящу Ганну, рабів Божих, Тараса, Надію, Тадея, Святослава, отця Івана, Лесю, Ярослава, Юрія, Наталію, Андріану, Михайла, Наталію, Петра, Дмитра, Марту, Яну, Іванку, рабів Божих, Оксану, Марію, Лучану, рабів Божих, Андрія, Світлану, рабів Божих, Івана, Івана, Ірину, Анатолія, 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 Світлану, Наталію, Надію, Анну, Кирила, Ольгу, Захара, рабів Божих, Ольгу, Микиту, Раїсу, Олександра, Владислава, Дениса, Сергія, Ярослава, рабів Божих, Болящу Марію, Йоганну, Володимира, Галину, Романа, рабів Божих, Богдана, Марію, Ярослава, Наталію, Єву, Мануель, Соломію, Марію, Андрія, Тараса, Юрія, рабів Божих, Світлану, Ірину, Наталію, Сергія, воїна, Максима, воїна, Остапа, Болящу Тетяну, рабів Божих, Анатолія, Світлану, рабів Божих, Олега, Світлану, Ірину, Ір... І... воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Михайла, воїна Назара, Галину, Йосипа, рабів Божих, Тетяну, Ольгу, рабів Божих, Уляну, Марію, Галину, Вероніку, Богдана, рабів Божих, Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, рабів Божих, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, ієромонаха Артемія, монашку Варвару, Ольгу, Сергія, Олю з родиною, Ніну, Світлану, Антона, Анастасію, Нікіту, Віру з родиною, Миколу, Любу з родиною, Марію з родиною, Лар- Ларису з родиною, Константина, Олега, Павла, воїна, Андрія, воїна, Ігоря, воїна, Сергія, воїна, Андрія, рабів Божих, отця Стефана, отця Павла, отця Симона, отця Василя, Олену, Андрія, Максима, Валентина, Валентина, Юрія, Романа, Анну, Михайла, Януша, рабів Божих, отця Стефана, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Світлану, Наталію, Олексія, Світлану, Михайла, Дмитра, Андрія, Марину, Надію, Любу, Галину, Тетяну, рабів Божих, Тараса, Ірину, Андріану, Оксану, Анастасію, Катерину, Василя, Лесю з родиною, Ірину з родиною, Віру з родиною, Оксану, Анну, Ореста, Болящого, Болящого, Стефана, Болящу Любу, Болящу Лесю, Болящу Славу, Іванну, рабів Божих, Ігоря, Олю, Уляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Іллю, Ернеста, Соломію, Олександра, Олега, Лесю, Ольгу, рабів Божих, отця Степана, отця Андрія, Григорія, Мар'яну, Роксоляну, Назарія, Марту, Анну, Ростислава, Оксану, Тараса, Стефанію з родиною, Оксану з родиною, Наталію з родиною, Тетяну з родиною, Ірину з родиною, Уляну з родиною, Оксану з родиною, Марію з родиною, Ярослава з родиною, рабів Божих Василя, Галину, Тетяну, Максима, Миколу, Романа, Людмилу, Тараса, Юрія, Володимира, Анну, рабів Божих, Анну, Тетяну, Ірину, Павліну, отця Степана, Андрія, рабів Божих, Миколу, Софію, Олену, Івана, Марію, рабів Божих, воїна Василя, воїна Дениса, воїна Зорислава, рабів Божих, отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, отця Василя, Дмитра, Марту, Ольгу, Нікіту, Назара, Соломію, Максима, Єву, Романа, Злату, Вероніку, Галину, Ігоря, Рому, рабів Божих, отця Степана, отця Павла, отця Симона, отця Василя, Тетяну, Олександра, Христину, Кароліну, Світлану, Галину, Сергія, рабів Божих, отця Степана, отця Павла, отця Василя, отця Симеона, Володимира, Уляну, Ольгу, Андрія, Анастасію, Святослава, Остапа, Іванну, Меланію, Катерину, Андрія, Ольгу, Орисю, воїна Володимира, воїна Юрія, <clears throat> воїна Андрія, Володимира, Оксану, Наталію, Юрія, Тараса, Оксану, Роксолану, Назара, Марту, Ростислава, Григорія, Маркіяна, Стефанію, рабів Божих, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, рабів Божих, Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, рабів Божих, Олену, Соломію, Марію, Елизавету, Наталію, Даниїла, Тараса, Юстинію, Марію, рабів Божих, Михайла з родиною, Олександру, Богдана, Мар'яну, Єву, Миколая з родиною, Романію, Юрія, Христину, Ірину, Ореста, рабів Божих, Болящу Анну, Болящу Євгенія, рабів Божих, Ігоря з родиною, Лідію, Андрія, Ольгу, Младенця, Вікторію, Тетяну, Тетяну, Ларису, Євгенія, рабів Божих, Болящого Маркіяна, Стефанію, Катерину, Дмитрія, Юлію, Макарія, Юлію, рабів Божих, Наталію з родиною, Галину з родиною, Тетяну з родиною, Павла з родиною, Михайла з родиною, Роксану з родиною, Галину з родиною рабів Божих, Юрія, Валентину, Євгенію і всіх парафіян святого храму цього, що зберегтися від всякої скорботи, гніву, біди, недолугу тілесних, що спокійно вони жили, щоб у здоров'ї, добробуті всі дні життя їх проходили, все милостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, що дари приносять і добродіяльність в тому всечистому храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо Ти, милостивий чоловіколюбний Бог, єси, Тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.